21 серпня у Житомирському Свято-Михайлівському соборі попрощалися із 37-річним військовослужбовцем Олександром Дорошем. Товариш загиблого захисника Володимир Семенов розповів, що працював з Олександром 10 років і знав його як добру і порядну людину.
Він був завжди дуже добрий, дуже простий, дуже відзивчивий, дуже чуйна людина. І завжди посміхався, завжди допомагав. Дуже щира людина.
Людмила Гуменюк, бабуся дружини загиблого захисника, розповідає, як Олександр любив свою доньку.
Он никогда не ругался, ничего. Он был очень спокойный, хороший парень. Сильно жизнь любил, рыбалку любил. И любил свою одну маленькую, которой только вот в январе исполнится 3 годика.
До вторгнення Олександр Дорош працював на будівництві, розповіла Ольга Юрченко, директорка міського центру соціальних служб.
Олександр Миколайович народився на Житомирщині в селі Миколаївка у 1986 році. Але через кілька років сім'я переїхала до нашого міста, і тому Сашко навчався тут, у нашому місті, у загальноосвітній школі номер 26. Після того він закінчив професійно-технічне училище і все своє цивільне життя він пов'язав із будівництвом, із роботою над ландшафтним дизайном.
Загинув Олександр Дорош 10 серпня на Запоріжжі. У загиблого захисника залишилися мама, брат, дружина та донька. Олена Кучмій, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир.